Вітаємо рідне місто Херсон з днем народження! Понад морем на Дніпрі Херсон – місто на горі. Тут кавун росте солодкий, а Дніпро несе свої води. Сонце світить, вітер віє, кожен мешканець радіє, квіти, сади та поля. Щаслива херсонська земля. Сьогодні наше славне місто Херсон святкує своє день народження. Наше місто зелене, квітуче, сонячне, має багатий культурний спадок, музеї, театри, багато парків для відпочинку. День міста – це не просто свято, а символ єдності, гордості, багатої культури міста. Це день, коли всі херсонці зустрічаються і відзначають свої досягнення та діляться надіями на майбутнє. Назви місто яке? Сонячне, квітуче, зелене, веселе, сильне. Херсон – це не просто місто, це люди, сповнені віри і надії у щасливе майбутнє. Херсон – це Україна. Разом до перемоги! З днем народження, Херсон!